Пропоную вам зараз на мить зануритись в минуле. Згадайте момент, коли ви прийняли рішення розвиватися особистісно чи професійно, почати самореалізовуватись. Як це саме рішення вплинуло на стосунки з вашим оточенням, коханою людиною, рідними, близькими, колегами по роботі чи партнерами? Саме ця тема досить важлива для кожної людини. Як самореалізовуватись? Як прийняти той факт, що ваше оточення може відсіюватись, а можливо, воно буде тільки міцнішати? Як прийняти той факт, що самореалізація важлива для кожної людини? Що робити, коли люди відсіюються? Як подолати цей емоційний психологічний бар'єр? Як формувати нове оточення? Як не зраджувати своїм цілям і досягати бажаного результату? І з ким це потрібно робити, а з ким не варто робити? Про все це і не тільки 3 числа о 19:00 з Іриною ми з вами поділимось своїм досвідом, інструментами. Приєднуйтесь, задавайте питання. До зустрічі!